Покористувався я тут деяким спорядженням якийсь час і, напевно, в цьому відео хотів би з вами поділитись і сказати, як мені. Отже, перше, це ось така пляшка, придбав її в Декатлоні, називається Quechua фірма. Я думаю, що якщо в Декатлоні колись були, чи онлайн, там в них в магазині, чи в Києві, от у нас в Одесі закрився через війну, ну, зараз не про це. нуль вісім літра коштує двісті гривень. Я от дуже задоволений. Але відразу, коли купуєте, треба набрати води і подивитись, чи тече, чи не тече кришка. Бо мені підписники писали, що в них там щось тече. В мене нічого не тече, в мене все абсолютно нормально і мені дуже подобається. Це значить, що в них брак якийсь був. З тритану на вісімсот мілілітрів. Дуже задоволений, тягаю вже досить, ну, досить довго. По моїм відео ви могли все це побачити. Фірма B R S дуже рекомендую, дуже мені взагалі фірма подобається. Це фірма, яка зробила найлегший пальник в світі B R S три тисячі Т. Думаю, всі ви про нього точно знаєте. Наборчик посуду, от який зараз перед вами, це B R S сто п'ятдесят три. Тут в мене суп борщеподібний, я його назвав. Чому? Тому що тут м'яса нема, він овочевий, але є капуста, є буряк, є картопля і схожі інгредієнти на борщ. Тому так от. Дуже подобається. В великій кастрюлі я жарю, парю, смажу, роблю все взагалі. Там пюрешки роблю, каші роблю, супи там всілякі. Можу щось посмажити, там м'ясо якесь, потушити можу. Ось це такий невеличкий банячок, він також йде там в наборі. Це в мене як чайник. От зараз тут чорний чай з бергамотом. Як чайник використовую. Інколи кип'ячу тут воду, інколи можу навіть щось тут запарити собі, там якісь субліматики і так далі. Також тут є пательня. Вона покриття анодований алюміній, антипригарки нема. Але в мене не підгорає, тому що я використовую пальники з широкою конфоркою. Тому мені нормально. B R S сто п'ятдесят три, я вам сказав. Далі, е, наступна річ. Це ножі Opinel, це одна любов, так? Любов одна на все життя, як співала Софія Ротару. Одна любов на все життя. Оце про ножі Opinel. Тобто я готую, здебільшого намагаюсь використовувати Opinel, в мене їх дуже багато. Окрім маленьких і серейторних. Серейторних нема, тому що не знаю, як їх точити. А маленькі, ну ті, що там номер сім, номер шість, оці, знаєте, то вони для мене супер маленькі. А номер сім в мене в дівчини, вона використовує його в роботі. Ось таке от відео. Ну, звісно, повна версія доступна на моєму YouTube каналі.